Привіт, друзі! Вітаю на сторінці Перечниця або на YouTube каналі, залежно від того, де ви дивитесь це відео. Сьогодні знімала відео рецепт про паску куліч і вирішила, що маю підзняти ще невеликий ролик про родзинки. Не пам'ятаю, де я взнала цей лайфхак, але він дійсно працює. Тож, щоб родзинки добре себе поводили в виробі, це, до речі, не може не обов'язково бути паска, це може бути любий пиріг, щоб вони не створювали навколо себе багато рідини, чим псували те тісто, треба зробити от що. Ось у нас є замочені родзинки. Так? У багатьох рецептах їх рекомендують замочити перед тим, як класти в тісто. Тож ми зливаємо воду зайву, прибираємо зайву вологу акуратненько паперовим рушником. Так. Ну, не прямо віджимаємо, ми ж їх замочували, щоб вони були вологі. Але, ну, щоб з них, в общем, не бігло. Так. Переносимо їх у миску. Так. І додаємо одну ложку борошна. Потім отак от обвалюємо у борошні наші родзинки. І вже в такому вигляді ми будемо їх додавати в наше тісто. Таким чином не буде зайвої води в тісті, і навколо родзинок всередині все буде добре і смачно. Користуйтеся на здоров'я!